Так, всім доброго ранку. Ну що, соскучилися якраз. Буде якраз вам огляд того, що тут є в нас. Каністри, всякі такі речі. Алюміній здають, не хочуть розбирати хлопці, тому що б'є пружина добре. Шорошить, поэтому не хочуть. А так, більше тут нічого такого цікавого для вас немає. Заліз показав, диски якісь є, погнуті, їм торба. А так, сковорідки і всяке таке інше. Більш нема тут нічого. Все, поїхали далі. Так, всім доброго ранку. Розпочну свій показ різних речей. У нас пройшов дощ, тому буду швиденько. Покажу. Дивіться, знайшов три метри цепу такого. Ну, нормального, більш-менш цікавого ес ер ес ер. Ціна за нього буде у нас двісті п'ятдесят гривень. Буде ваш. Далі, що в нас є? Домкрат. Ось такий п'ятитонник. В нормальному гарному стані. Ніде не тріснутий. Але ржавенький. Ціна сімсот гривень. Далі знайшов ящик. Ось такий п'ятсот на двісті п'ятдесят п'ять на сто. І в ньому були ячейки отакі. Ну, дощ пройшов, що я буду скривати. В них можна складати, збирати різні деталі мілкі, кому як буде цікаво. Ціна за ящик буде чотириста п'ятдесят гривень. Кого зацікавив, може купити. Так, є вила. Вила заварені. Ось такі. сто гривень вони будуть ваші. Далі є шприц від Нігролу. Ціна його буде сто двадцять гривень. Ящик, кому цікаво. Ось такий, ціна триста вісімдесят гривень. Далі є робоча дрель. Перевірена. Ось така номенклатура її, як ви бачите. Стоїть тут патрон.
Є ще конус до нього. Нажимається, фіксується. Німецька якість. Отвір, на який фіксується ця дрель. Вона на якійсь станині була. Вона алюмінієва. Тут прорізь якраз витягується конус, вибивається якраз. Він ще тих часів. Все нормально з ним. В общем, в подарок ще йде сверло. Ціна за нього тисяча двісті гривень. І буде дрель ваша. Далі є ось така дрель. Ціна сімдесят п'ять гривень. Є ось така. Ціна сто гривень. Заготовка двісті двадцять, діаметр тридцять сім. Ціна е, сто двадцять гривень. Ось такі е, різні речі. Ціна п'ятдесят гривень. Тоді є алюмінієвий коловорот такий якийсь, але в кінці квадрат під головки для того, щоб можна було крутити. Ціна е, дев'яносто п'ять гривень. Цей в нас буде е, сімдесят, цей в нас буде сорок п'ять, патрон у нас буде сто п'ятдесят, масльонки у нас будуть по тридцять, ключ під десятий, скоріш всього, квадрат не міряв, але треба перевірити. Ціна його сто п'ятдесят, цей під квадрат також е, ціна сто п'ятдесят, ця коробка тридцять. Є тиски повністю ціленькі, гарненькі, але немає гвинта, немає гайки. Можна перебрати. У мене є там дуже багато тисків, яких тріснуті посередині, і зробити ціленькі. Ці в нас будуть двісті вісімдесят гривень. Ці в нас будуть теж така струбцина тиски, ціна вісімдесят гривень. За ці сто шістдесят гривень. Цей у нас сорок п'ять, цей сорок. Шприц у нас вісімдесят, цей шістдесят, цей у нас двадцять. Ключ, собачка така у нас сто вісімдесят, цей у нас шістдесят, цей сорок п'ять. Так, ідемо далі. Трубка у нас двадцять гривень. Цей у нас буде сорок. Ця трубка у нас буде п'ятдесят. Ключ на тридцять два. Нехай буде двадцять, на дев'ятнадцять, на сімнадцять по тридцять п'ять гривень. Зірочки є. З велосипеда не знаю. Тут їх три штуки. Четверта якась шайба. Ціна п'ятдесят гривень. Є ключі ось такі гарненькі.
Ціна їх буде п'ятсот гривень. Є букви К. К. Ціна тридцять гривень. Цей у нас на дев'ятнадцять, скоріш всього, не переміряв. Треба дізнатись, ціна тридцять гривень. Далі є тримач двадцять шість на тридцять товщиною. Ціна сто сорок гривень. Цей тридцять гривень, цей двадцять п'ять, ключ на сорок шість. Оцей грамезний буде сто вісімдесят, цей у нас сто п'ятдесят. Цей у нас сорок один сорок шість, як ви бачите, новий. Ціна його сто двадцять п'ять гривень. Є п'ятдесят на п'ятдесят п'ять, гарненький, красивий, ціна двісті гривень. Далі є тут кранік, ціна шістдесят гривень. Цей у нас сорок п'ять, шарики по тридцять, ці у нас двадцять. Так, ці в нас будуть тридцять гривень. Далі тут заготовка тридцять, двадцять, двадцять, двадцять п'ять. Ключ буде тридцять. Цей у нас буде сорок п'ять, двадцять. Заготовка якась для вибивання чогось. Ціна її двадцять п'ять гривень. двадцять, тридцять, тридцять п'ять. Це якийсь квадрат, не знаю, щось напресоване десь. двадцять п'ять, зубило тридцять і тридцять п'ять. Це в нас десять гривень, десять, десять. Шайби у нас дві штуки шістдесят. Є ось такі заготовки. Внутрі сімдесят шість. Снаружи у нас вісімдесят п'ять, дев'яносто три, дев'яносто вісім. Тут також внутрі сімдесят шість, а снаружи вісімдесят п'ять і дев'яносто п'ять. Для чого? Не зрозуміло. Так, є ось такі ключі. Ціна їх сто п'ятдесят гривень. Далі є цанговий патрончик такий маленький, гарненький. Не знаю, буде зажимати, не буде. Ну, як є, сорок п'ять гривень. Цей десять гривень. Плоскогубці п'ятдесят, тридцять п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, тридцять п'ять. Напильник ось такий гарненький. Ціна тридцять. Ключ у нас буде п'ятдесят. Маса на двадцять чотири вольти. Ціна сто двадцять.
Викрутка десять. Ця ударна, кстати, працює повністю. Що в одну, що в другу сторону. Але крива. п'ятдесят. Струбцина буде тридцять п'ять. Леркотримач буде у нас п'ятдесят. Фомка ось така гарненька. Ціна сто гривень. Ця у нас буде п'ятдесят. Молоток п'ятдесят п'ять. Ключ у нас сто п'ятдесят п'ять. Ось цей. Далі є ось такі, не знаю, як назвати, шківи, два штуки. Звідкіля вони, я навіть не знаю. сто сімнадцять в діаметрі. Для чого, також не зрозуміло. Ціни за них по триста п'ятдесят і будуть вони ваші. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або ж хто хоче щось купити, присилайте, будь ласка, фото того товару, що вам потрібно. Будемо домовлятися за відправку. У нас іде повна оплата на карту, не часткова, повна. Оплачуйте, і товар ваш. На цьому буду закінчувати. З вас лайки, підтримка каналу, коменти, все те, що ви можете і вмієте зробити. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.